Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім-всім привіт! Нарешті ми з вами можемо зустрітись і поподорожувати ще однією країною. Тому поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Вже 2 березня, весна прийшла, а в нас сніг та мороз. Несправедливість якась, бурчав Мишко, вкотре послизнувшись на льоду. Мабуть, зима сердиться, що її останній місяць найкоротший, пожартувала Маша, намагаючись йти не слизькою стежкою, а узбіччям. Добре бобошці, йому ні сніг, ні лід, ні мороз не страшні, а у брата з сестричкою вже й руки, і ноги замерзли. Все, додому, Бобошко, скомандували Мишко та Маша. Пес завиляв хвостом, випрошуючи ще кілька хвилин. Але господарі були непохитні. На вулиці, навпроти свого будинку, діти побачили стареньку. Весь останній тиждень, гуляючи з Бобошкою, вони зустрічали її на тому самому місці. Бабуся була маленька, акуратна, на ній було пальто, а поверх пов'язана велика сіра хустка. Біля жінки завжди стояла велика корзина, накрита ковдрою, а поряд з нею табличка з написом «Допоможіть» та маленька коробочка. Бабуся просила милостиню. За тиждень діти майже жодного разу не бачили, щоб люди кидали в коробку гроші. Хтось просто проходив повз, а дехто навіть лаявся, але жінка продовжувала приходити щодня. Коли падав сніг, вона струшувала його з ковдри, а про хустку навіть не згадувала. Що в неї в кошику? Думали брат із сестрою. Сьогодні вони захопили із собою гроші, що залишилися від шкільного обіду, і вирішили підійти до бабусі. «Здрастуйте, бабусю», – почала розмову Маша, опускаючи гроші в коробку. Бабуся здивовано підвела голову, але, побачивши величезного пса, відразу взяла кошик і притиснула його до себе. «Не бійтеся», – почав заспокоювати Мишко. «Бобошка дуже добрий. Він і з котами, і з мишами товаришує». І тут же хлопчик запитав: «А чому ви тут у такий холод сидите? Хочете, ми вам пиріжків принесемо на вулицю?» Бабуся мовчки дивилася на дітей. Несподівано її щоками потекли сльози. Витерши їх рукавичкою, вона відсунула ковдру. І брат із сестричкою побачили в кошику великого сірого кота. Не підводячи голови, він глянув на них жовтим оком і ледве чутно нявкнув. «Барсику мій, це йому потрібні гроші на операцію. Ветеринар сказав, що обов'язково потрібно робити, інакше помре. Ось сиджу, збираю, пенсії моєї не вистачає». Маша з Мишком засмутилися. Їм так стало шкода Барсика та його господарку, і так захотілося їм допомогти, але що вони могли зробити?
Ой! – вигукнула Маша. А давайте ми вас до тітки Олі відведемо. Вона ж свою ветеринарну клініку відкриває, і лікар просто чудовий. Тітка Оля, оглянувши Барсика, підтвердила, що йому терміново потрібна операція. Вона навіть сказала, що готова зробити її безкоштовно, але потрібні ліки, на які у бабусі все одно не вистачає грошей. Брат із сестричкою кинулися до своїх скарбничок. Потім зателефонували Тишці та Яшці, ті взяли всі свої заощадження, попросили допомоги у батьків, і потрібна сума зібралася. Тепер Барсіка буде врятовано. Тату, а хто придумав гроші і чому їх так назвали? Увечері спитав Мишко. О, це дуже довга історія. Запрошуй завтра Тишку з Яшкою, і я вам її розповім. Заодно розповім про Казахстан, країну, звідки дійшло до нас слово «гроші». Наступного дня всі сиділи біля каміна, слухали татову розповідь і раділи, що їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Казахстан. Назва країни складається з двох слів: казахи, народ, який тут живе, і стан, що означає земля. Виходить, Казахстан – це земля казахів. Слово «казах» означає мандрівник. Переганяючи худобу на зимові та літні пасовища, казахи кочували разом із нею, тому їли вони найчастіше варене чи в'ялене м'ясо, дикі овочі та фрукти, а пили кумис – напій із кислого молока. За такого життя найкращим одягом були штани, довгі сорочки, камзоли без рукавів або халати. Казахстан – дев'ята за розміром країна в світі. На тисячі кілометрів розкинувся великий казахський степ. Він зберігає сотні нерозкритих таємниць. Наприкінці квітня степ покриває килим з квітучих тюльпанів, а в травні та червні він перетворюється в море зі срібної ковили. Озеро Балхаш – географічна загадка. Воно живиться водами пустельних річок, але не пересихає, не має стоку, але не перетворюється на болото. Земля навколо озера дуже засолена, а рослини не зникли. До того ж, одна половина озера дрібноводна, складається з прісної води, а інша глибока – із солоної. Тому вчитися плавати краще на мілководді. Якщо й нап'єшся водички, то хоч не солоної. Валюта Казахстану – тенге. Так у середні віки називали тюркські дрібні срібні монети – денге або таньга. Від них і походить усім добре відоме слово «гроші».
Могильні кургани – одна з таємниць Великого степу. Під час розкопок із Сицького кургану відкопали воїна, на одязі якого було близько 5000 золотих прикрас. Майже стільки ж, скільки й в гробниці фараона Тутанхамона. Мабуть, цей воїн був дуже шанованою людиною. У Казахстані багато рідкісних тварин. Барханна кішка – найдрібніша з усіх диких котів. Вона може полювати навіть на гадюк. Манул – найповільніший і неповороткий кіт з усіх диких котів. Таймень – самий великий із сімейства лососевих. Спіймати його велика рідкість.
Hello, kids! How are you? Сподіваюсь, у вас гарний настрій і ви готові повчити ще трохи англійської. Навколо нас стільки всього відбувається, і було б добре все це вміти назвати англійською. Are you ready? Let's go! Клітка для папуги, наприклад. A cage. A cage. Брелок для ключів. A key ring. A key ring. Календарик. A calendar. A calendar. Драбина. A ladder. A ladder. Сходи. Stairs. Stairs. Прапор. A flag. A flag. Корзина для сміття. A rubbish bin. A rubbish bin. Палатка. A tent. A tent. Мішок. A sack. A sack. Журнал. A magazine. A magazine. Коробка. A box. A box. Давайте повторимо ще раз. Клітка. A cage. Брелок для ключів. A key ring. Календарик. A calendar. Драбина. A ladder. Сходи. Stairs. Прапор. A flag. Корзина для сміття. A rubbish bin. Палатка. A tent. Мішок. A sack. Журнал. A magazine. Коробка. A box. А тепер декілька прикладів. Треба помити клітку для хом'ячка. I need to clean the hamster's cage. Можеш викинути це в смітник? Can you throw it into the rubbish bin, please? Вау, у тебе на стіні висить такий великий прапор. Wow, you have such a big flag on the wall. Обережно на сходах. Be careful on the stairs. Ти зробила чудовий брелок. You made a great keyring. Great job. Якщо ви все повторювали, ви проробили велику роботу. Я дуже рада. Повторюйте щодня, щоб не забути. See you soon. Bye!
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Що таке гроші? Це дуже важливі папірці. Якщо ти знайдеш такий, то ніколи його не порвеш, правда? Тому що за нього завжди можна щось купити. Був час, коли гроші ще не вигадали. Люди на ринках обмінювалися товарами. Убив мисливець кабана і приніс його, щоб обміняти у гончара на глеки. Стоять обидва і сперечаються, скільки глеків за одного кабана дати. Добре, що на ринку сіллю торгували. За кабана давали пів склянки солі, а за глечик – третину. Вийшло, що за два кабана треба віддати 3 глеки. Як це зручно, вирішили люди. Продавати свій товар за сіль, а потім за неї потрібні речі купувати. Тільки ось невдача. Не скрізь товари на сіль міняють, ацтеки все до какао-бобів прирівнювали. На острові Науру так взагалі пацюками розплачувались. В Індії товар раковинами каурі оцінювали. Виходило, що в одних країнах цінно, то в інших мало кого цікавило. Згодом вигадали скрізь обмінювати товари на золоті та срібні самородки. Тільки вони різних розмірів бувають. Щоб купити недорогі речі, потрібно великий шматок на дрібні розпиляти. Незручно виходить. Почали тоді золото, срібло та мідь плавити, а потім у спеціальних формах робити однакові за величиною та вагою шматочки. Так з'явилися монети. Перші монети з електрона сплаву золота та срібла ввів у своїй країні перський цар Дарій. Монети всім сподобалися, не псуються, збирати і зберігати зручно. У деяких людей багато монет зібралось, і вони стали їх на зберігання ювелірам здавати. Натомість їм видавали розписки, за якими можна було отримати монети назад. Цими розписками можна було обмінюватись замість монет. Згодом держава замість золотих, срібних та мідних монет стала паперові гроші друкувати – асигнації. Перші паперові гроші випустили в Китаї, а потім мандрівники розповіли про це в інших країнах. У наш час інтернету з'явилися електронні гроші, а у людей є пластикові картки. Банки ведуть облік, хто з ким і якою сумою розплатився. Товари можна купувати через інтернет, не піднімаючись із дивана. Цікаво, а що буде далі?
А ти знав?
У казках герої за молодильними яблучками пробираються через гори та ліси. Ще пак з'їв таке яблучко і видужав, а той помолодшав одразу. Казка казкою, а яблуко і справді фрукт дивовижний. З'їдаючи щодня 2-3 яблука, ти продовжуєш своє життя на 17 років. Ось тобі і яблучко молодильне. Більшість учених впевнені, що перші яблуні росли у горах Казахстану. Ось чому ці дерева такі холодостійкі. Тварини поїдали солодкі плоди і всюди розносили насіння. Так чудо-фрукт дістався Персії, звідти потрапив до Європи, а потім і до Америки. Яблуко завоювало увесь світ. Яблуко – перший фрукт, який ми вчилися малювати. Великі митці теж із задоволенням писали яблучні натюрморти, адже яблука і червоні, і зелені, і жовті, і лимонні, і бордові, і навіть різнобарвними бувають. Так і хочеться схопити олівці чи фарби і намалювати їх. День яблука щороку святкують у Великобританії та Сполучених Штатах Америки. Чого там тільки немає. Сотні сортів яблук, яблучні пироги, яблуневий лікар, який дає поради з лікування дерев, десятки яблучних конкурсів. Таке ось, як і саме яблуко, смачне та корисне свято. Яблучні фрукто-факти. Кожне друге плодове дерево землі – яблуня. У світі понад 7,5 тисяч сортів яблук. Яблука можуть замінити зубну щітку з пастою, тому що чудово очищають зуби та вбивають бактерії. Багато відомих письменників, працюючи над своїми романами, безперервно жували яблука. Яблука краще їсти зі шкіркою, під нею знаходяться найкорисніші речовини. У багатьох країнах світу є пам'ятники яблукам, а найдовшу яблучну шкірку начистила Кетті Уайфер. За 11,5 годин вийшло 52 метри і 51 сантиметр шкірки. Найважче яблуко у світі – 1 кілограм 849 грам. А чим менше яблуко, тим більше в ньому вітамінів. У Казахстані випущено срібну пам'ятну монету «Батьківщина яблук». Зелені яблука для міцних зубів, жовті для гарного зору та імунітету, а червоні для покращення пам'яті.
З вами знову рубрика, де ми розповімо вам цікавинки про все на світі. Тож сьогодні ми вам розкажемо про те, що уві сні кішки проводять більшу частину свого життя. А акули ніколи не плавають животом догори, адже в такому положенні вони можуть впасти в кому. Равлик може впасти в сплячку до 3 років.
Неважливо, наскільки великий ви взяли паперовий листочок. Більше ніж 7 разів ви все одно його не складете. У всьому світі всього близько 7% людей пишуть лівою рукою. Справжній колір Кока-Коли – зелений. Його спеціально змінюють за допомогою барвника. У всесвіті зірок більше, ніж піщинок на всіх пляжах землі. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках.
Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар.
Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче.
Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батьком всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар.
Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову й знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, Сильний, вірний, наш Отець святий. Знову і знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Аба, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, או תתה. אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, או תתה.
На цьому нам вже час завершувати, але вже зовсім скоро ми продовжимо нашу подорож. Не пропусти!
Дружболандія.